Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Тайсон вийшов з будки. Давно не виходив на канал. Ось трошечки займаємось дровами. Трошки прихворів. А Тайсон? Тайсон. О. Трошки прихворів так. <clears throat> Але роботу біля трактора робив. Зараз дійдемо до гаража, покажу вам. Сніг вже у нас ще розтав, але в полі грузко, в поле ще ми не поїдемо. Ще цілий лютий, половина лютого ще. Води багато, грузко, сиро. Ставок, ставок повністю повний вже. От уже тут баби аж межі геть повні води. Що в ставку, що на полі. Вода. Такий вітер. Зараз покажемо, що у нас робиться в гаражі. Трошки майструю, що-небудь крутю, готуюся до польових робіт. Тут така грязюка у нас капець була. Тут ще один собака. Лакі. Ну і дивіться, що у нас робиться по трактору. <laughs> Повний розгром, як то кажуть. Так. Лакі, леж. Так. Почнемося з порад... по порядку. Почнемося по порядку. Купив я ось такого диска. Цілого, гарного, в гарному стані. Серединка, я його розкрутив, почистив, покрашу, покрашу ще. Для чого я купив диска? Ця сторона у нас нормальна. Для чого я купив диска? Так як, так як у нас вже... Зараз покажу. Ось цей вже варений, переварений. Тому вирішив я купити диска. І так як вже ми хочемо в цьому році садити картоплю сажалкою і обробляти трактор, е, трактором картоплю, то буду звужувати колію. Це теж це диск на лівій стороні був. Тут його теж треба підварити. Зараз покажу.
Зараз покажу. Є такі моменти, де треба попідварювати. Бо пішли тріщини. Як ви бачите, ось тріщина пішла. І на оцих вушах більшість. По ободу тут все ідеально. Тут ще ці уголки, ну я їх, думаю, позрізаю, візьму велику болгарку, позрізаю, е, вушиці приварю, як має бути, щоб все було гарно. І цього диска розверну серединку і зроблю колію метр тридцять п'ять, чи яка там. Ну і я думаю, буде все класно. Ще що по тракторі. По тракторі все чітко. Трошки їздив в ліс по дрова. Трактор тяне, дим пускає, все класно. Також, також, також. Покришки ще у нас нормальні. Ще будуть ходити, як має бути. Заказав я камеру, бо через що я навіть її розб... вже починав, почав розбирати, бо нас спустило колесо. Я клеїв, клеїв, не заклеїв. Заказав поки камеру. Ну і буду бортувати, різати, варити. І вам можливо знімати. Трактор в такому стані. Видно, що в лісі був петлиці. Подивимося, що у нас там з мастилом. Все супер. Ну, я не знаю, що робити з цим фільтром. Він просто забивається, забивається ржавчиною від баку. Тому не знаю навіть, чи знімати бака, бо не знаю, що робити. Ну, буде видно. Також хочу заказати клеми. Так, як бачите, вони в такому вже на сплаченому стані. Хочу заказати, замовити, поміняти на такі, не такі сірі, а золоті, так, так би мовити. Світлі. Ого, навіть масу забув виключити. Просто качав компресором е, камеру. Ну а так, поки що все стабільно. Трошки вже краще мені, трохи хворів. Вихідні прийшли на ура, як то кажуть. Потім стаю в понеділок, температура тридцять вісім і шість. Пару днів відмучився і в роботу далі. Оці гайки. Оці гайки.
Я їх, е, їх так важко від, віджимати, що це просто капець. Я від, відкручував. Добре, що був оцей ключ. Добре, що був оцей ключ, я вам скажу, Дніпро М на двадцять чотири. Це просто він мене спас. Бо ось ця головка з цих наборів, це у нас двадцять чотири. Тут я, як ви бачите, все розвалив. Тут ці грані тримають, а під це просто я його скручую куди хочете. Тобто, ну, якість не дуже. Взагалі не ферштейн. <laughs> Тому добре, що був цей ключ. Я його ось таким швеллером чавив, як хочете. І тут навіть грані не чуть-чуть не збились. І ключ, який був, такий і остався, типа Дніпро М качество. За цей ключ качество. <laughs> Е, поки відкручував, зламав три, три болта, повністю переламав. Це я викрутив з другого диска шість штук, бо не вистачає, купляти я не хочу, у нас дисків хватає, я розкручу і не треба ніякі болти купляти. Вони ще в гарному стані. Тут все гайки, шайби, гравіра, все є. Було б тільки бажання крутити щось. Ще дещо. Е, не знаю, чи хай так буде, чи щось робити. З тиском у нас не то що проблеми. На гарячу у нас тиск тройка, не, не, на холодну точніше. На гарячу вже при шістдесят, при сімдесят градусів десь один і п'ять на чуть більше холостих обертах. Не знаю, чи нормально, чи крутити мені цей редукційний клапан так, щоб виставити на холодну на четвірку. Я думаю, якщо я, якщо я виставлю на четвірку на холодну, то на гарячу хоча б півтори, щоб давило, було б добре. <laughs> Бо дивлячись на, на, на тиск, я аж не хочеться робити. Ну, але трактор заводиться ідеально, все, ну, все класно. Просто що тиск малий. А ще, можливо, хочу поміняти масло на більш, на більшу в'язкість. Бо ми не заливаємо обично там камазовське, те, мабуть, М десять два Г К, Г два, М десять К, М десять Г два К, о. Кажуть, що це типа камазовське, ну дуже рідке. То я хочу на якесь десять В сорок. Ну, більш, з більшою в'язкістю, я думаю. Але я дивився там відео, то навіть при одиничці, навіть при нуль п'ять е, масло дуже гарно поступає на коромисла. Ну, я теж такий хочу на гарячу Завести трактор, зняти клапані кришки, побачити, як поступає масло. Є в мене така <laughs> ідея. Не ідея, а потреба. А так, в принципі, трактор що? Все шепче. Та все шепче, коробочка шепче, реверс не вибиває, все класно. Але друга передача трошки щось вимахується, як то кажуть. Ну, але, тобто зараз я вам продемонструю. Ну, не, не буду заводити, просто так покажу. Вижимаю щеплення, включаю другу. І коли, наприклад, там під'їжджаю до прицепа, чи там десь, ну, типу, не відпускаю повністю щеплення. Воно десь ось так відпускає, і все, далі не хоче. І тобто я вже даю газ, трактор їде і передачу вибиває. Тільки так на другій передачі і все. Ось тут, на другій. Не знаю, чого так, може десь там шарик чи пружинка на тому фіксаторі. Ну, буде видно. А якщо резко, ну не то що резко, якщо так, ну, так би мовити, легко кидаю, так би мовити, я кидаю щеплення. Да, кидати, кинути можна учобу на, на щеплення, да, <laughs> як то кажуть. <laughs> Якщо кину щеплення, то вже не відбиває рычаг. І сцеплення відбиває до кінця. Це камера з лівого колеса. Це вона така дебела, взагалі я взяв, перейняв, підняв праву і ліву, то це взагалі якась така важка. Ну, це ще не нова, звісно. Тому заказав нову камеру. Скоро має прийти. Так, глушака поставив. Не знаю чого, просто якось щось захотілося вспомнити, згадати, як він до нас приїхав, цей трактор. Бо спочатку цей глушак стояв ось цей, і він стояв донизу. А так, якось так. Компресор просто, в кого нема великого компресора, купляйте такого. І набагато краще. Ще я мав по двадцять, по, по триста разів качати насосом, то я постояв, відпочив хвилин п'ять і колес, і камера накачана. Ну а так, трактор. Красавчик. Звичайно, за ним треба доглядати. Роки беруть своє. Чому не ставлю двері? Може хтось думає. Двері все є. Вони тут у нас є двері. Все зроблені, все як має бути, але щось вже зиму проїздив всю без дверей і якось не хочеться ставити. Тут ще нігрол, хто знає, куди його подіти. Цей нігрол, а то він мені очі мозолить.
Двері можна ставити, берете, став... ну, можна ставити, їхати. Але просто щось, щось, щось китайці і без кабін їздять. Так що ще і так добре. <laughs> Буде потреба, поставлю. Отвал вже можна ховати. Тому якось так. Усім до побачення.